Привіт із Полтави. Я Якушенко Олена Васильівна. Отримала посилочку від клубу рослин. Зараз подивимось, що вони мені подарували. А подарували вони мені таку точилочку. Дуже дякую. Зараз подивимося, яка вона в дії буде. Так, маю такі старі допотопні китайські секатори. Зараз будемо і такі сучкоріз. Зараз будемо тестувати. Раніше точила отаким брусочком, але для секатора це не дуже зручно, приходилося його розбирати. Ця точилка маленька, металева ручка. Зараз спробуємо. Так, є ще інструкція на коробочці, намальовано, як нею користуватися. Точилкою. Так. Отлично входить. Даже не знаю, як вам показати. Так, подивимося на папері. Ріже чудово. Так, гілочки. Чудово. Так, зараз спробуємо на кущорізі. Так, беремо кущоріз і так. На папері. Тепер не залишилось. Чудово. Гарна, чудова, компактна річ, металева ручка, маленьке точильне брусочок, ще навіть не знаю, що, є на що прикріпити. До зв'язки ключів, чи до чого вам буде зручно. Сподіваюсь, в хазяйстві пригодиться не тільки ножиці і секатори точити, ну, може і ножі будемо пробувати. Дякую за подарунок. Па-па!